Лозівщина продовжує співпрацю з фондом «Shakhtar Social». Благодійники передали вихованцям ДЮСШ «Юність» спортивний інвентар.
У 2024 році у нас відбулася онлайн-зустріч з представниками футбольного клубу «Шахтар», «Shakhtar Social» за підтримки команди Манчестер Юнайтед Англія, представником якого є сер Бобі Чарльтон. Були обумовлені условия, що в цьому проєкті повинні приймати участь діти віком від 7 до 12 років, як хлопчики, так і дівчатка, які не займаються професійно футболом. Це обично, звичайно, діти. Зараз нам була надіслана благодійна допомога від наших партнерів у вигляді спортивного інвентаря. А саме це була сітки для воріт, стійки для обводки, конуси, фітнес-резинки, медична аптечка.
Окрім цього, благодійники подбали про комфорт і безпеку дітей у сховищах під час повітряних тривог, тому надали гру настільний футбол. Це допомагає малечі відволіктися, весело провести час із друзями у сховищі та зменшити рівень стресу.
Наші партнери побачили нашу працю, скільки дітей у нас залучено для заняття футболом. Ми також сподіваємося, що ми далі будемо працювати і буде наша подалі співпраця.
Як зазначає Олександр Холодинський, спільними зусиллями створюють для дітей безпечне та сприятливе середовище, де юні спортсмени можуть набувати досвіду, розвиватися та відчувати підтримку навіть у складні часи.